Так, малята, сьогодні в нас з вами малювання, тому нам необхідно з вами намалювати дерево. Але, малята, дерева ми будемо з вами малювати аж цілих два. Ось так кладемо наш аркуш паперу, беремо коричневий колір, ось так, та малюємо з однієї спочатку сторони невеличке дерево. Пам'ятаємо, що зверху воно вужче, донизу воно йде ширше, що воно в нас з вами нерівне. Ось так. Ось такий стовбур. Та малюємо гілочки. Малята, пам'ятаємо, що гілочки в нас йдуть тоненькі. Малюємо невеличкі гілочки. Так, ось таке дерево з однієї сторони намалювали. А тепер будемо малювати з іншої сторони також дерево, малята. Малюємо також невеличке деревце. Так, малята, ми з вами намалювали два деревця. Тепер, для того, щоб продовжити далі, нам необхідно з вами змішати білу фарбу та трішечки голубого або темно-синього, який у вас є. Нам потрібна ось така ніжненька фарба, бачите, ось такий відтінок. Так, тепер беремо наші вушні палички і вмочуємо в наш ніжно-блакитний колір та будемо робити ось тут наші кучугури снігу. Це з однієї сторони, малята, у нас буде зима. Так, ось так знизу намалювали. Та тепер кладемо наш сніжок на гілочки. Пам'ятаємо, що багато ми не притрушуємо. Знизу сніжка в нас не має бути, ви також це пам'ятаєте, бо він не зможе там ні за що зачепитися. Ось так притрушуємо. Так, ось таке зимове дерево в нас вийшло. Тепер переходимо, малята, до іншого дерева. Це в нас буде з вами весняне дерево, тобто зустріч зими та весни. Знизу так само ми малюємо сніг, прикрашаємо ось так.
Малята, беремо іншу паличку, вмочуємо її у зелену фарбу та будемо робити невеличкі бруньки, які де-не-де з'являються на нашому деревці. Бачите, як це роблю? Кінчиком нашої палички, не ставлю її повністю, не прижимаю її, не притискаю, тільки кінчиком. Ось так. Де-не-де. Усе повністю замальовувати не потрібно. Ось таке ніжне дерево в нас з вами вийшло. Ось така зустріч зими та весни. Малята, чекаю на ваші малюночки.